Вітаю всіх на моєму каналі. Проходимо гру Острів, звісно ж. Сьогодні невеликий обзор на моє поселення. Як я і казав, з, якщо так зверху дивитись, ліву сторону я забудував всю, спустився трішки нижче і тут все забудував. З півтори тисячі людей я виріс на дві тисячі, маємо на теперішній момент двісті тринадцять тисяч золота. Тож діла йдуть. Контора пише. Були в мене сьогодні невеликі проблеми з тим, що гра вилітала. Не знаю, з, з чим це зв'язано, але буває таке. Набудував шалену просто кількість е, вівчарень. Ну, їх дуже багато, їх до двадцяти штук. Тепер в мене дуже багато вовни. Вовни і сукна. Але сукно я не можу нормально продавати, бо не вміщається в торгівельний склад багато. Ну, якщо я хочу продавати сир, одяг і теплий одяг, то сукна більше ніж п'ять тисяч я продати не можу. Ну, коротше. Тобто, невеличкі в мене пішли проблеми. Плюс в мене пішли проблеми з тим, що е, людей стало набагато більше, і забезпечити всіх їжею, ну, не завжди виходить. Я вже забудував тут е, велику площу хати з огородами. Можливо, вони якось допоможуть мені е, добувати більше їжі. От і гра ви-, вилетіла. Чим я закінчив? Фіг його знає, так? Що не вистачає мені їжі, правильно? Правильно. Е, набудував хат з огородами, щоб було більше їжі. Все. З цим розібралися. Е, набудував вівчарень і коровників, щоб було більше вовни і шкіри. Не вистачає, у мене не вистачає лісу. На мапі закінчився ліс. Є от в цьому кусочку і отут трішечки. О, отут по полосі. Ну і моя гордість, на яку я дуже багато часу потратив. Ж К Україна називається. Я думаю, непогано. Хотів зробити, я не знаю, можливо, ще зроблю непогану прев'юшку. Якщо отак от зробити, люди побачать чи не побачать, не знаю. Але доволі таки багато часу довелося потратити, <laughs> щоб це збудувати, ну, тим не менше. Але не гарно, красиво, але прикол не в цьому. Прикол в тому, що цвинтар мій розростається. Він був раніше повсюди. Тепер він стає більше, і мені здається, що треба буде зносити сади, розширяти паркан ще більше. І... Бо на дві тисячі людей і за двох тисяч людей дуже багато люди помирають. Так скажемо, багато пенсіонерів. Залишилось чуть-чуть. Залишилось, ну, не чуть-чуть, а ще півкарти. <laughs> Не так вже і чуть-чуть залишилось. Доволі таки багато. В мене помирали, помирала вся худоба. Сьогодні один раз помирала вся худоба, тому що я не слідкував за сіном. До речі, де скільки в мене сіна? Сіно. двадцять дві тисячі залишилось. Ага. двісті двадцять шість тисяч залишилось. Ошибочка вийшла. Текст по-дебільному написан. Е, а як це сталося? Я не зрозумів. Я набудував просто, ну, дофігіще сушарок. А вони не всі сушарки закидують сіном. Не розумію чому. Буває так, що чотири сушарки є повні, загружені, все красиво, інші п'ять просто вони туди не доходять. Не розумію, з чим це пов'язано, але такий неприємний вообще досвід був. Ну просто всі, всі подохли. Я не, я, коротше, не записав цей шматочок, тому поганенько, звісно. Хотілося, щоб всі були живі. Тому я багато часу на це. Продаємо взуття, вугілля, соняшникова олія.
Ну і, звісно ж, горілочка. Без горілки нікуди. Не туди і не сюди. Так. Ну, потрішку розвиваємося. Діло іде, але не швидко. Ну, прям дуже не швидко. Я не знаю, яка кількість е, людей, яку кількість людей можна розмістити на мапі. Поки що є дві тисячі. Політ нормальний, ну майже нормальний, за винятком того, що гра трішки вилітає. Це мені не зовсім подобається, тому що теж е, тіряєш час постійно. Вилетіло, заходиш, вилетіло, заходиш. Що робити, не розумію. Ну, можливо, тому що я граю в неї вже, ну, десь часів шість-сім, можливо, із-за цього. А так, фіг знає. Тому маємо отаке Ж К під назвою Україна. Якби щас не, не, не оці окна, було б нормально. Можна було б прев'юшечку зробити. Ну, мабуть, ми так і зробимо. Правильно? Правильно. Дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Напишіть, було в когось така ж фігня з худобою, як і в мене. І чому сушарки не всі працюють однаково. Дякую за увагу. Па-па.